Привіт, ровесники! А зараз ми знаходимося вже не вперше у Київському військовому інституті імені Тараса Шевченка. Сьогодні будемо дивитися, як навчаються наші майбутні захисники. Тож давайте подивимось. Сьогодні військовий інститут Київського національного університету імені Тараса Шевченка став базою підготовки офіцерів запасу, покликаних під час четвертої хвилі часткової мобілізації. Саме тут впродовж місяця хлопці та дівчата поновлюватимуть знання, які вони здобували ще на військових кафедрах.
На рубіж відкриття вогню кроком руш. Взяти магазин і стати на свої місця, спорядити їх. До бою! Увага, зміна. По мішеням. Вогонь! Кучная стрільба. І так, 2 семерки, 14, 3, 7, 21, 29 і 8. Кожен із вас справу виконав, тому що ціль поражена. 16, 24. Виконано. На оцінку добре. Виконала вправу в будь-якому випадку. Противник знищений. Бойова задача виконана.
Як вас звуть?
Мене звати Оксана. Навчалась я у Національному університеті Львівська політехніка, і там була можливість поступити на військову кафедру. А чому я все ж таки вибрала військову кафедру? Ну, можливості для кар'єри. Я ніколи не думала, в принципі, як і більшість людей, що настане така ситуація, що саме моя військова спеціальність стане в нагоді в країні.
А яка в тебе спеціальність?
Військовий психолог.
Чому зараз психологи дуже важливі там на фронті? Яку функцію вони виконують? Чим допомагають бійцям? Ну, так як ти психолог.
Скоріше всього, в мене якраз посада буде не психолог, ну, це не те, як, в принципі, трактується. А в мене буде посада заступник командира роти по роботі з особовим складом. Основною функцією буде підтримання морально-психологічного забезпечення військовослужбовців, виховання їхнього патріотичного духу, підтримка їхнього патріотичного духу, Ну і, в принципі, я буду робити все, щоб наша держава отримала перемогу.
Як вас тут навчають, чому навчали, які були пари, які були заняття?
Заняття основні були по морально-психологічному забезпеченню. Нам розказували про які є методики. Приблизно нас знайомили, що як має бути, як насправді буде, будемо вже знати на місці. І я думаю, все ж таки знання ми будемо отримувати вже з власним досвідом. Що важливо, що для себе я отримала, що з нами вчаться офіцери, які вже працювали по цій спеціальності, давали нам практичні поради, ділилися своїм досвідом. В принципі, базу якраз якщо це все узагальнити, то базу я отримала.
Ви тут скільки вже знаходитесь?
Ми тут знаходимося вже трошки більше як місяць.
Розкажи про свої успіхи у стрільбі.
Успіхи перемінні насправді. Перший раз, як завжди, новачкам щастить, так що перший раз мені пощастило. Коли другий раз стріляли на оцінку, результати були трошечки гірші. Третій раз якраз сьогодні ми стріляли, можливо, це було нервоз перед камерою, можливо, якісь інші фактори, ну, тому що насправді немає досвіду. Все це потрібно з досвідом, від одного разу ти нічого не навчишся. Так що потрібно вчитися, тренуватися, тренуватися і знову тренуватися.
Скажи, ти сама вирішила йти, ти доброволець?
Так, я вирішила сама.
А як батьки відреагували?
Батьки позитивно, я їм справді дуже сильно вдячна, тому що вони підтримують мене морально. Насправді їм набагато складніше, як мені, тому що все ж таки я їхня дитина, вони за мене переживають, ну, але вони мене підтримують, за що я їм справді вдячна.
А тобі, не страшно, чесно, не страшно?
Не бояться тільки психопати, як кажуть. Звичайно, страшно, дуже страшно деколи буває, але я готова. До цього, щоб прийти в армію, пройшла, в принципі, досить довгий період часу. Я була на Майдані, а потім я жила в Дніпропетровську. Можливо, в принципі, це і є причина, чому я все ж таки пішла в армію добровольцем. В нас от був полк національного захисту. Я, звичайно, пішла активістом в цей полк. У нас було навчання, тренування. Нас вчили розбирати автомат, нас вчили стріляти з автоматів, але я ніколи не думала, що от мені це стане в нагоді і що я все ж таки буду це застосовувати. Але з часом, коли йде така от ескалація конфлікту, коли гинуть люди, яких ти знаєш, то, в принципі, питання вже не стоїть. Ти вже знаєш, що потрібно робити, ти вже знаєш, що якщо ти до цього вчилася, то значить ти це маєш робити.
А зараз, друзі, я спробую влучити в мішень зі справжнього пістолета Макарова, який видають нашим захисникам.
Ну що ж, друзі, я можу сказати, я поки що нічого не чую. Ну це дуже важко, чесно, дуже важко. Ходімо.
Значить, ну, результат показав те, що з трьох навіть пострілів, от дев'яточка була, і ще 7, тобто 16 очок. Я думаю, що цей результат і нас задовольняє, і вас задовольняє в першу чергу, так?
В мене є надії.
Звичайно, звичайно є.
Дівчата ж тут навчаються, також стріляють, так?
І я можу вам сказати більше, що у нас нормативів окремо для жінок військовослужбовців, окремо для чоловіків немає. Тобто все йде по одному наказу, там, наказу начальника Генерального штабу. Якщо умови виконання вправи передбачено вибити там на відмінно із 5 патронів 35 очок, то це для всіх категорій. І якщо розібрати необхідно пістолет там за певний час, то це для як і чоловіків військовослужбовців, так і для дівчат військовослужбовців це все розповсюджується. Головне ще що для тих от мобілізованих, які у нас, я от постійно говорю, що тим, що ми досягаємо навчальну мету, це основне, але ми ще повинні досягти з ними і виховну мету. Вони повинні відчувати впевненість в тій зброї, яка, ну, є на озброєнні Збройних сил України.
Про те, як правильно користуватись і принаймні тримати правильно зброю в руках, молодим бійцям розповідають вже більш досвідчені мобілізовані. Ось, наприклад, кадровий військовий Олег Миколайович охоче ділиться своїми знаннями.
Ви рухаєтесь спокійно, постійно ходите. А якщо наступати вперед, то на зігнутих ногах, ось так спокійно. Ну все рівно треба рухатися вліво чи вправо. Наприклад, перший раз попробуємо. Дивіться, раз, рука тільки йде всередину. Ви натягуєте зразу і ставите, і зразу розвертаєтеся. Ми будемо працювати в різних військах, як бронетанкових, як сухопутних, які там ще в нас існують, будуть існувати війська, ми будемо працювати з особовим складом як вихователі. Швидше я буду виконувати обов'язки такого тата в військах. Ну, якщо це будуть такі товариші, як ось мій товариш, то ми будемо як друзі. Ось, а тата по відношенню тих, кому там 20, 22, 23.
Ну, хтось то ж має забезпечити добробут, заспокоїти, порозмовляти, зв'язок з сім'єю провести, якусь ситуацію знівелювати, комусь підняти настрій, когось приструнити.
Психологическая подготовка, и вот вы же слышите, мы стреляем, и ориентироваться мы ходили в лес, и все это, безусловно, нужно, но это незначительная часть.
Я є старий кадровий військовий ще радянської школи. В 1982 році я був призваний в строкову службу Збройних сил. За фахом я радіотехнічний, скажімо, фахівець ПВО, якого зараз, на шкода, не існує. Ну, скажімо так, держава знайшла необхідним використовувати мене в іншому напрямку, але ми не впадемо обличчям в бруд, і ми тут проявимо себе так, як потрібно. Доця каже, що тато поступив мужньо, пішов захищати країну. Ну, поки що захист в тому, що ми гарно їмо 3 рази в день і навчаємося ось тут.
Ну да.
А для того, аби успішно вести боротьбу з танками противника, кожен боєць повинен знати, що таке РПГ.
За спиною сумка з вистрілом.
І що найголовніше, основні принципи конструкції ручного протитанкового гранатомету.
Боєкомплект на гранатомет дається 5 вистрілів. 3 у гранатометчика і 2 у помощника. Достається выстрел, откручиваете отсюда пробку, чтобы резьба не була порвана. Достається пороховой заряд. Вы должны обов'язково, когда вставляєте сюди выстрел, обов'язково зафіксувати отак, до кінця, щоб він став на місце, щоб він тут не провернувся. Прицельна дальність цього гранатомета вважається 500 метрів. Не дальше. Дальше не попаде, тому що характеристики не дозволяють нам вести вогонь на таку велику відстань. Оце горизонтальні лінії. І збоку написана цифра 2, 3, 4, 5. Це шкала прицела, позволяющая 200 метров дальности, 300, 400, 500. В середине двойна лінія. Це показує центр ствола гранатомета. Дальность до цели 400 метрів. Примерно, да, до танка. 400 метрів. Танк вийшов на бугор, став. Покажи, чим будеш цілитися.
Выбираем четверочку.
О, вот правильно. Правильно, ребят. Вот этой точкой. Пересечение вот этой дальности и двойной линии.
Навчався в Національній академії управління на юриста, закінчив правознавство. Теж тут закінчував військову кафедру в військовому інституті Шевченка, так.
У військовому інституті Шевченка? А коли це було?
У 10-му році прийнявши присягу, Після того чекаючи дзвіночка, який, так сказати, поставив на шлях далі службу.
Ти чекав дзвінка?
Чекав, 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 не то, що так з душею, але чекав з переживанням теж. Тому що хто його знає, коли це знадобилось. Ну, каже, чоловік військово зобов'язаний, то потрібно, так потрібно. А так, стараннями, стараннями, є бажання, коли ж, ну, звичайно, є переживання. І коли, тому що ти не знаєш, що колись воно далі буде. Кожен день хоч якісь нові події происходять, нові прикази, нове те. І це не зупиняє на досягнутому. Треба старатися якось далі жити, думати про свою родину, думати, що воно завтра буде. Бо, як кажуть, хто крім нас? Всі переживають, всі хвилюються. Немає ні одної людини, якої не було страху. Страху – це як защитна реакція самого так організму. І треба з якимось цим справлятись, на те ми є, на те нас і готують. Ну, будемо, так сказати, навчатись, не падати в очі нікому в глаза.
Як тебе звуть?
Мене звати Лілія.
Скільки тобі років?
23.
Розкажи про себе.
Я родом з міста Яворова, це Львівська область. Я навчалася у Львівському державному університеті внутрішніх справ на психолога управління, а потім на практичного психолога. Ну, так як і всі решта, пройшла навчання на військовій кафедрі 2 роки, отримала звання молодшого лейтенанта. Ну і на сьогоднішній день.
А що після цього, після навчання?
Ну, навчання я закінчила буквально рік назад, намагалася весь цей час знайти роботу по спеціальності, але у зв'язку з такою складною ситуацією, яка склалася в нашій країні, ну, це досить тяжко було. Ну, відповідно, працювала майже рік часу не по професії. І так сталося, що трошки більше місяця назад принесли повістку, і я лишила роботу, лишила все, прийшла сюди і надіюся, що з мене буде якась користь цій державі, що я зможу вкласти себе, свої знання, чимось допомогти.
А зараз, друзі, Ліля покаже нам майстер-клас, як розбирати, що це таке?
ПКМ.
Ану, розшифруй для глядачів.
Пулемет Калашникова модернізований.
А як батьки відреагували?
У мене батько і мама по-різному відреагували. Батько у мене все життя був військовим, він зараз уже на пенсії. Відповідно, він був готовий морально до цього. Мама, ну як будь-яка мама, плакала, хвилювалася, але в кінцевому результаті змирилася з моїм рішенням, запиталася, чи я остаточно хочу цього. Я сказала, що дійсно хочу йти сюди, це мій вибір. Відповідно, всі змирилися, зібрали мої речі, відправили мене в путь дорогу. І Підтримують мене наразі на зв'язку.
Ну, розкажи про те, що ви тут в інституті робили. Ось ви місяць вже тут знаходитесь, що ви вивчали?
Кожного дня в нас були різні пари. Зазвичай пари спрямовані на морально-психічне забезпечення. Це тобто те, чим ми й будемо займатися, коли потрапимо в ті частини, по яких нас розподілять. Нас навчали, як справлятися в різних складних бойових умовах, як працювати з особовим складом. Приїжджали волонтери, які побували в АТО, які можуть поділитися з нами своїм досвідом.
Волонтери-психологи?
Волонтери-психологи, так. І також волонтери, які нас навчали тактичній медицині, навчали нас різним масажам, які можуть допомогти вивести от солдата зі ступору, ну, з шоку, бо всі розумієте, це війна і приємного там мало. Показували різні вправи, процедури. Також медики показували, як справлятися при пораненнях, де, куди, що перемотати, замотати і як правильно це зробити, щоб ми не нашкодили. Також навчали, як собі допомогти.
Чому психологія, взагалі психологи, зараз на фронті, там в АТО важливі, дуже важливі?
Оскільки наші хлопці, перебуваючи на війні, я сказала, хорошого мало, їм потрібна моральна підтримка. Досить багато там молодих хлопців, які ніколи нічого такого в своєму житті не бачили, які свою зброю перший раз в житті взяли в руки. Відповідно, вони бачать дуже багато смертей. Найбільше їх шокує те, що вони бачать смерть своїх товаришів, з якими вони там 2-3 місяці прожили, вони харчувалися з одної посудини, скажімо так, вони разом ходили на завдання, одне одному допомагали, а тут хоп, і не стало в якусь секунду. Відповідно, вони перебувають у глибокому шоці, і їм потрібна моральна підтримка.
Що? Дуже важливими є наочні методи навчання. Взагалі, навчальне кіно викликає значний інтерес, активізує увагу та формує готовність до свідомого засвоєння навчального матеріалу. Ось, наприклад, сьогодні мобілізовані дізнавалися про реактивну систему залпового вогню «Ураган».
У військовому інституті Євгеній трохи більше 2 тижнів. Тут він проходить перекваліфікацію. Навчався хлопець у політехнічному інституті, де отримав звання молодшого лейтенанта. По спеціальності він зв'язківець.
Там оттуда пригодилось основное так, специальности, там тактика, топография. Там была у меня техническая специальность, я был связистом, а тут переподготовка на психолога. Я здесь четвертый день, и пока что нам преподают основы загальновоенной подготовки. По психологии было только основы, как помочь людям, у которых паника, которых упали в ступор.
Мене звати Неля.
Скільки вам років, Нель?
24.
Розкажіть про себе, ви звідки?
Я з Чернігівської області, але навчалась в Києві. От.
А де навчались?
Вірніше, маленьке містечко під Києвом, Ірпінь, це Національний університет Державної податкової служби України.
Військова кафедра там була?
Так, там була військова кафедра, я відучилась на військовій кафедрі. Ну, і коли настали такі події в Україні, я вирішила, що потрібно цим скористатися.
Скористатись як?
В тому плані, що, маючи звання офіцера, я пішла в воєнкомат наш і записалась добровольцем. Взагалі-то я фінансист по своїй освіті і по основній, те, що в університеті навчали, і на військовій кафедрі. Це,
Як звучить це? Фінансист Збройних сил України, так звучить?
ну, воно якось по-іншому звучить у мене фінансове забезпечення військових частин.
Угу.
От. Але сюди я вже прийшла на перепідготовчі курси, хочу спробувати себе саме в військовій психології, оскільки зараз таких людей не вистачає. Психологів, які зможуть провести якісь курси реабілітації. Ну, навіть на початкових стадіях це має бути більш підтримка така психологічна, не психотерапевти, не психіатри, не психоаналітики, але
Ну, скажіть, чому психолог зараз важливий на передовій? Чому психологи повинні там бути? Як вони допомагають солдатам? Чим?
тому що, знаєте, війну виграє не техніка, її завжди виграють люди. От, моральний стан наших військ, моральний дух, ну, бойовий дух, його потрібно підтримувати. І людям самим дуже важко це робити. Потрібен хтось. Ну, я сподіваюся, що я справлюсь з такою задачею.
А ось тут, друзі, після напруженого дня, після занять наші майбутні захисники набираються сил, харчуються. Давайте подивимось, що вони їдять. Як кажуть, війна війною, а обід за розкладом. Годують мобілізованих, як годиться. На перше борщ, звичайно, з салом, друге, третє і компот. Адже вони повинні набиратися сил задля захисту батьківщини. Ну що ж, друзі, де ми з вами тільки сьогодні не побували? Ось тут, наприклад, зараз у цій аудиторії будуть проходити заняття, буде проходити пара під назвою «Картографія». Тож ходімо разом дізнаватись, що взагалі це такий за предмет, та дізнаємось, чи знають наші майбутні захисники взагалі, навіщо він їм потрібен. Ходімо. Картографія – це наука про географічні карти, про методи їх створення і використання. На фронті такі знання дуже знадобляться для визначення території, рельєфу, а головне – природного ландшафту для здійснення маскування.
Визначення географічних координат предметів, то, що нам потрібно, от, або довжини, або нанесення з аерофотознімків відповідних на місцевості речей. Тобто це може бути якісь там предмети, знову ж таки, які нові з'явились. Ну, це може бути за допомогою новітніх якихось технологій зроблено. Тобто є звичайні карти і є карти електронні, або звичайні карти проводяться вже в електронний вигляд для того, щоб збільшити швидкість роботи з ними.
Картографія взагалі дуже важлива, тому що це наука, яка дає математичну модель поверхні місцевості. І без цієї моделі неможливо ні збудувати трубопроводи, ні залізні дороги, <clears throat> ні запустити в космос космічні кораблі, і неможливо вести якісно бойові дії.
Кожна карта, вона має форму не прямокутну, і навіть трапеція, але трапеція неправильна. Тобто у нас північна і південна рамка, вони мають прогин. Навіть на карті сонця це вже досить помітно. Тобто там десь на пів міліметра от у вас буде по центральній точці буде зміщення. Насправді, ну, знаєте, що топографічні карти наші, вони досить застарілі. Особливо це стосується надрукованих топографічних карт. Самий оптимальний варіант використання знімків з Google Earth – це ви звідти їх скачуєте. Потім, маючи якісь свої більш нові, більш актуальні векторні дані чи матеріали якихось там GPS-знімань, ви ті знімки просто трансформуєте і прив'язуєте їх уже, щоб вони мали більш-менш точну просторову прив'язку. Призвані офіцери, їм, в принципі, виходячи з моїх особистих вражень, їм цікаво те, чим вони займаються, тому що, по-перше, вони здійснюють підвищення свого фахового рівня, тих знань, які вони, може, десь в цивільному житті можуть застосувати. І, по-друге, вони готують, от як люди, які, можливо, завтра підуть в бій, вони готують себе до тих завдань, які їм треба буде вирішувати безпосередньо у військах. Це стосується не тільки мобілізованих за нашою спеціальністю, це стосується мобілізованих за всіма спеціальностями.
Сьогодні наша програма завітала до Київського військового інституту імені Тараса Шевченка, який є сучасним багатопрофільним військовим навчальним закладом, що здійснює підготовку фахівців для Збройних сил України. Ну що ж, друзі, а я з вами прощаюся до наступної суботи.